Вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам розказати, як була, який був стан Прозоро і які були закупівлі в перший тиждень початку війни. На цьому тижні у нас буде з вами триріччя початку війни, і мені би хотілося показати, як, яка була реакція державних підприємств, комунальних підприємств, тих, хто ніби нам з вами слугує, тих, кого ми називаємо державою. Так от, двадцять четвертого лютого двадцять другого року було проведено а, закупівель і організовано двома тисячами п'ятсот сорока організаторами, і лотів було сім тисяч двісті сорок. І на очікувану вартість, ну тобто сумарно очікувана вартість оцих оцих закупівель, які вони захотіли собі показати двадцять другого нуль другого двадцять другого року, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, мільярд шістсот сімдесят мільйонів. Ну, зараз ми з вами попробуємо акуратненько подивитися, що ж це було. Це були нафтопродукти, це була офісна комп'ютерна техніка. От ми бачимо на цілих триста вісімдесят два мільйони. Також були фінансові та страхові послуги на двісті п'ятдесят два мільйони, а також продукти харчування на сто тридцять п'ять, на будівельні роботи на сто двадцять дев'ять і дев'ять мільйонів, медичне обладнання, транспортні послуги, а також ділові різні послуги і так далі, сільськогосподарські послуги з ремонту. І далі, що ми бачимо, три найбільші закупівлі, які відбулися три роки тому, у лютому двадцять четвертого числа. І ось я вам хочу показати одну із таких надпотрібних закупівель. Це матеріали, необхідні для виготовлення бланків документів. І саме ця закупівля була двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року на сто шістдесят вісім мільйонів триста сімдесят три тисячі. І це в нас виставив державне підприємство Поліграфічний комбінат Україна. А також вони от виставили на матеріал, необхідний для виготовлення бланків, на сто двадцять сім мільйонів шістсот вісім тисяч. І так само двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Також ми зараз бачимо, що послуги нерегулярних авіаційних перевезень на чолі з президентом рейсами на шістдесят п'ять мільйонів двісті двадцять чотири тисячі. Бачимо, що також двадцять четвертого нуль другого і замовником було Державне управління справами. Ось отака у нас з вами історія щодо закупівель три роки тому, в той день, коли почалася війна. Із цікавих закупівель, які би ми вам хотіли сьогодні показати, це закупівлі, пов'язані із НАЗК. Відносно НАЗК, мені захотілося вам показати В НАЗК одну із реклам, яку я побачила на вулицях Києва. Значить, рекламується вакцинація, яка начебто рятує. І це було знято в лютому двадцять п'ятого року Міністерство охорони здоров'я разом з ЮНІСЕФом для кожної дитини. І ось от в вигляді ось таких плакатів наша держава вважає, що вона турбується про на наше з вами здоров'я. В ен це зе у вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року була виставлена закупівля послуги адміністрування центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я в частині функцій, визначених пунктом п'ятдесят порядку. І ця закупівля була створена на суму сто сорок три з половиною мільйони гривень. Раніше ми вам показували про смски. І вже тут було визначено цією ж закупівлею від сімнадцятого, вісімнадцятого лютого переможця державне підприємство «Електронне здоров'я». Хочу зауважити, у нас є Міністерство охорони здоров'я, у нас є Національна служба здоров'я України, і у нас з вами ще є державне підприємство «Електронне здоров'я». Уявляєте собі, до чого дійшло? А що вони закупляють от в цій конкретній закупівлі? Адміністрування та технічну підтримку центральної бази даних з метою забезпечення перебійної роботи центральної бази даних. І це строк постав-, постачання до тридцять першого грудня, тобто на весь рік, до кінця двадцять п'ятого року. І також вони закуповують надання інформаційних та консультаційних послуг щодо електронної системи охорони здоров'я. Ще раз зауважую, що державне підприємство також державному підприємству продає консультаційні послуги. Питання у вас і у мене. Може, одне із цих державних підприємств зайве? Навіщо ж таким чином розподіляти такі великі гроші? Я зайшла в цю закупівлю і вирішила почитати, що ж, як виглядає той договір. Зараз я вам її покажу, цей договір. Ось це договір між Національною службою здоров'я, номер двадцять дев'ять, чогось без дати, і державним підприємством «Електронне здоров'я». І воно в, в особі виконуючого обов'язки Ємця Олександра Володимировича. Нагадаю, що голову ен це зе у звати Гусак Наталя Борисівна. І ось вони вже пишуть, що в порядку та на умовах з цим договором, і вони посилаються на Кабінет міністрів, тобто їм це дозволяє робити постанова Кабінету міністрів, яка ще була видана двадцять п'ятого квітня вісімнадцятого року. У них війни немає, у них нічого не змінилося. Замітьте, це вони самі пос-, по-, поставили, вказали в першому розділі договору як предмет договору. І, значить, листаємо і дивимося, вони тут посилаються на якісь Де Ес Те У. Вони не посилаються, що це для блага і для здоров'я українців, що це покращить Можливість лікування онкохворим або кардіохворим? Ні, вони ні на що не посилаються, їм це не цікаво. Вони тут вираховують вартість, вказують, вкладають, показують підписантів і ось такий от стан цього договору. Але це ще не все. Що би мені хотілося показати із того, що ще мені сподобалося в е, закупівлях ен ес зе у. ен ес зе у, а саме пані Наталя Гусак, виставила сама у себе на своєму фейсбучному аккаунті, що тепер збільшено фінансування стоматологічної допомоги для ветеранів та учасників бойових дій майже на сімсот п'ятдесят мільйонів. Я хочу, щоб ви показували всім своїм знайомим, військовим та учасникам бойових дій цю інформацію. А саме зубопротезування до тридцяти чотирьох тисяч на один пакет, зуболікування до двадцяти чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти двох гривень. Тобто ви маєте повне право отримати ось такі безоплатні послуги і скористуватися плановою стоматологією та зубопротезуванням для військових та ветеранів. Вам для цього треба буде тільки показати свідоцтво учасника бойових дій. І також вона, ця пані Гусак Наталя, проінформувала, що виділено на двадцять п'ятий рік лікування онкопацієнтів, а саме хірургічні операції дорослим, стаціонарна допомога, хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування, супровід гематологічних та онкогематологічних захворювань, хірургічні операції і так далі, лікування дорослих методом трансплантації. Так що гроші на таке лікування виділено, і це прямо вказано. Ну і ще для тих, хто не встиг скористуватися послугами, або то, тих, хто зібрав чеки, ми вже повідомляли у наших ефірах, я зараз покажу і розкажу, як відбувається, і як сама ця пані голова ен ес зе у пропонує вам забирати свої ці кошти витрачені. Також, що ще цікаво, показала ця пані, що вона зустрічалася з Синегубовим. І бачимо, на її сторінках весь час приходять якісь семінари, якісь доклади, якісь покращення роботи в областях. От, і вона показує, що ен ес зе у повертає кошти. І саме зараз ми підійшли до того, як пані Наталя Гусак показує у себе на сторінці в аккаунті, куди подавати і які скарги. А також ви можете дзвонити по телефону шістнадцять сімдесят сім. От, сторіночка пані Наталі виглядає ось так. І от в такий сервіс ми з вами подаємо ці скарги. Я зараз покажу цю форму. Ми зараз крупним планом вам показуємо.
Ми заходимо з вами на сторінку Національної служби здоров'я. Ви можете прямо по пошуковому рядочку в Google ввести Національна служба здоров'я. Вас заведе ось на цю сторінку. І ми заходимо в рубрику «Звернення громадянам». Далі в цій рубриці ми вносимо ім'я, прізвище по батькові, місце проживання, електронну вашу адресу або ваш телефон. Якщо у вас є пільга якась, ви вказуєте. Якщо у вас соціальний стан, ви також його вказуєте, тут можна вибрати. Дивіться, то лі селянин, там, чи державний службовець, чи військовослужбовець. І також зміст. Ви описуєте, що у вас там було таке-то оперативне втручання, або ви, вам відмовили в якомусь лікуванні, або вам така-то лікарня відмовила в зубопротезуванні. І пишете сюди все, що у вас є. Пишете чеки, якщо вони у вас є. І є в цій формі вказано ваш вибір, на ваш вибір, куди б ви хотіли отримати відповідь на своє звернення. Ну і ще би я хотіла, як завжди, показати вам тендери цієї прекрасної установи. Ось вони закуповують сьомого лютого послуги зберігання, обробки даних. Я вважаю, що це взагалі ніяк не пов'язане зі вашим здоров'ям. Послуги супроводу програмного коду центральної бази даних на п'ятдесят чотири мільйони, послуги зберігання на сорок п'ять мільйонів, послуги поставки і впровадження та додаткового влаштування програмної продукції на двадцять п'ять мільйонів. Все це в лютому двадцять четвертого року. Послуги до мережі інтернету, ну це будемо вважати, що їм необхідно. І також покажу вам, що було в минулому, недавньому. Послуги доставці текстових сповіщень, повідомлень на сто двадцять чотири і сім мільйонів. Програмна продукція, знову ж, знову програмна продукція, кожен місяць два і сім мільйонів. Послуги модернізації комплексної системи, центральної бази даних. Населення зменшується, країна зменшується, а послуги збільшуються. І тому кожна ваша реакція, кожен ваш лист, який отримує ен це зе у, кожен ваш коментар, який ви напишете під її сторінкою на Фейсбуці, зараз повторю ще раз, ось все, куди треба вам писати. Вони будуть отримувати свою реакцію. Наша держава на вас на нас не реагує, і наше Міністерство охорони здоров'я і ен це зе у нас не лікують, бо ми не показуємо їм, що ми хворі. На цьому коротенький наш випуск дякую, закінчую і дякую вам за кожну реакцію, за кожен ваш комент. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас.